Всім привіт! Щиро дякую, дуже приємно. Декілька слів про смолку. Відповідь на коментарі. Дівчатка питають у мене, чи можливо вкорінювати, живцювати смолку. Я живцювала, так, я пробувала. Декілька таких нюансів. Ну, хочу вам сказати, по-перше, треба обов'язково після двору, якщо вона росте у вас на дворі, ви взимку хочете її проживцювати, отже, обов'язково зробіть обробку від грибкових і від шкідників, а потім вже живцюйте. І бажано б з корінювачем. І я пробувала без корінювача, просто під плівочкою вони у мене були і під лампочкою, але ж не вистачало температури такої. І вони не всі у мене вкорінилися, але ж деякі кущики вкорінилися, ну, живці. Вони вкорінилися і ще й попускали вже квітоноси. Отже, з того, що я вчасно їх не висадила, вони у мене просто загинули. Ось і все. А живцювати можна, пробуйте. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. І бережемо наших діточок. Синочко не віддам. Бережемо себе і молимося, і будемо дуже обережніми і хороші. Щиро вам дякую. До зустрічі. Далі буде.